Найкращих побажань, дорогі друзі! Ви на каналі, де оживають біблійні сюжети, і ми разом шукаємо сенс для нас, сучасних людей. Прошу поставити вподобайку та підтримати україномовний біблійний контент. Сьогодні історія про жінку, чию мовчазну молитву почув Бог. Тож починаємо. Жила була одна пара: чоловік на ім'я Елкана і жінка на ім'я Анна. Жили вони в мирі, любові і злагоді. Та була в них проблема, яка значно ускладнила їм життя. У пари не було дітей. Ну і що, скажете ви, багато пар проживають своє життя в любові і без дітей. Та жили вони в такому суспільстві, яке придумало, що Бог не дає їм дітей за якісь провини й гріхи. Прийшлося Елкані взяти ще й другу дружину, виключно закрити роти навкруги його сім'ї. Сімейне життя стало нестерпним. Одна дружина, улюблена, не мала дітей, інша некохана народжувала і, відчуваючи нелюбов від чоловіка, принижувала Анну всіма силами. І Анна носила цей нестерпний тягар із дня в день. З одного боку, наче найбільша грішниця на землі, а тому бездітна, з іншого боку, докори й приниження другої дружини. Одним словом, вона була осудженою. Навіть ніжна любов Елкани вже слабо допомагала. Анна страждала і плакала. Елкана говорив їй: «Хіба я не кращий для тебе за 10 синів?» Та навіть його любов не могла заповнити порожнечу і біль. Є такі рани, які може зцілити лише Бог. Одного дня пішла Анна до храму. Вона не кричала, не скаржилася людям, вона тихо молилася до Бога в серці своїм. Лише по губах видно було, що вона молилася, але голосу не чути. І знову її не зрозуміли. Священник подумав, що вона п'яна. Та от Бог чув те, що не чув ніхто. Анна дала обітницю Богу, що якщо він дасть їй сина, то вона назве його Самуїл, що означає «випросила у Господа», і що згодом віддасть вона його на служіння Богу.
І Бог відповів. Через рік Анна держала на руках сина Самуїла. Все зробила, як і обіцяла, і став він найвідомішим і найсильнішим пророком Ізраїлю. Саме Самуїл помазав на царство першого царя Ізраїлю, а згодом і самого Давида. А Бог благословив Анну ще дітьми, синами і дочками. Дорогі друзі, Бог бачить білі душевні рани, які люди вважають соромом і гріхом. Та тільки Він чує щирі молитви, навіть без слів, і піднімає того, кого люди вже засудили. Звертайтеся до Бога Творця сміливо. Просіть, і дано буде вам. Амінь.